Історія друга. В гостях у мами. Сьогодні був сонячний день і особливе свято – день народження у мами Бабая. Бабай дуже любив свою маму і вирішив назбирати їй букет польових квітів. Він хотів зробити приємний сюрприз і завітати в гості, а без подарунку не годилося. Неподалік галявини гралася його подружка Беккі. Побачивши Бабая, вона попрямувала до нього. «Оце так букет! Він дивовижний», – сказала вона. «І куди це ти зібрався?» – не вгавала рись. «Я лечу до мами, цей букет для неї», – сказав Бабай. «Яка цікава новина! Я ніколи не бачила твою маму. А можеш узяти мене з собою?» – продовжувала Бекі. Подумавши, Бабай вирішив, що це чудова ідея, адже Бекі була його найкращою подругою, і він залюбки познайомить її з матусею. «Ну, добре, візьму тебе з собою, але потрібно уже вирушати. Ти готова?» «Ура! Звісно, готова!» – радісно сказала вона. Дорога пролягала через поле за лісом, у якому жили Бекі з Бабаєм. Далі ріс дикий яблуневий сад та протікала невеличка річечка, за якою були невисокі гори. Ось там і жила мама Бабая. Здалеку вони помітили невеличкий дим. Він виходив з димаря хатинки, що заховалась у скелі. Матуся топила піч. Дорога зайняла чимало часу, і друзі геть потомилися та зголодніли. Мама Бабая якраз готувала улюблений грибний суп сина. Постукавши у двері, вони стали чекати, і вже за якусь мить старенька їм відчинила. «Мій сину, яка я рада тебе бачити», – сказала вона. «Мамо, привіт, я теж радий тебе бачити. Ці квіти тобі», – відповів Бабай, простягаючи польовий букет, який збирав зранку. «А це моя подруга Бекі, вона хотіла з тобою познайомитись». «Доброго дня», – трохи сором'язливо сказала маленька рись. Мама Бабая також привіталась, лагідно посміхнулась і впустила гостей до хати. Потім вона насипала їм смачного супу, розпитувала про справи Бабая і слухала веселі історії Бекі про пригоди у лісі. Наостанок вона пригостила їх чаєм із м'ятою та абрикосовим пирогом.
Коли всі на хвилину замовкли, Бабай з Бекі почули якісь дивні звуки. Не дивуйтесь, мої любі, то чути кажанчиків, які живуть у мене на даху, відповіла мама Бабая. Вони оселилися нещодавно і трохи пустують. Буває, заважають мені заснути. Але що поробиш? Зітхнула вона. Бабай знав, що його мама дуже добра і ніколи нікого не скривдить, але кажанчики дійсно голосно шурхотіли, і він вирішив якось допомогти. Бекі, а давай роздивимось усю скелю з різних боків і спробуємо віднайти нове місце для кажанів, запропонував він. На пошуки пішло трохи часу, але невдовзі Бекі покликала Бабая, бо роздивилася якийсь отвір. Там був невеличкий прохід і темна печера, яка могла підійти кажанам. Пошуки були закінчені. Він полетів до маминої хатинки і знайшов батьків кажанів. Коли розказав їм про стареньку маму, якій тяжко заснути від їх шурхотіння, кажани погодились подивитись нове житло. Воно виявилось напрочуд затишним і було геть близько від попереднього, тому перелетіти вони змогли дуже швидко. Кажанчикам-малюкам та оселя сподобалась також, а мамі Бабая була приємною турбота сина. Бекі теж раділа від того, що стала корисною і зробила гарну справу. Ніхто й не помітив, як сонце почало сідати за обрій, тож скоро мала настати ніч. Бабай попрощався зі своєю мамою, і вони з Бекі вирушили додому. Шлях був неблизький. Через річечку, яблуневий сад та поле, в кінці якого починався такий знайомий ліс, де мешкали друзі. Подорож вдалась, і вони домовились навідати маму Бабая знову вже найближчим часом.